Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Народилась теплого літнього дня, двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Я ще юна, але маю великий корінь, що проростає глибоко в історію. Мій народ вільний, сильний та непереможний.
Українці – це морально сильна нація, яка у найскладніші часи не розгубилась, а навпаки, зробила усе можливе, щоб поняття єдності стало для нас ключовим.
Ми ті, хто двадцять четвертого лютого, як ніколи, об'єднались проти ворога, який вирішив зазіхнути на цілісність та єдність нашої держави.
Єдність на полі бою, в лавах З С У чи територіальної оборони, єдність у волонтерському русі та бажання підтримати наших воїнів.
У День єднання згадуємо, яка Україна унікальна та неповторна, мальовнича та дуже гарна. Наша держава територіально поділена на двадцять чотири області та Автономну Республіку Крим. Кожний регіон має свої звичаї та традиції, кожний регіон має свій генетичний код, оберіг і символ єднання – вишивку.
І тільки в Україні є свято День єднання. Єднаймося, дорогі браття, разом ми сила. Ми переможемо. Вперед до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!